У Волинській обласній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки відкрили соціокультурний простір «Мистецький», який, зі слів керівниці книгозбірні Наталії Граніч, створений для реалізації проєктів внутрішньо переміщених українців, громадських організацій та молоді. Марина Кравцова із Луганщини. Нині жінка мешкає у Луцьку. Говорить, відвідуватиме цей простір. Тут є групи підтримки для дітей та жінок і будуть проводити різноманітні культурні заходи.
Внутрішньо переміщені особи – це особи, які приїхали з різних куточків України, з Далекого Сходу, з центральної полоси. Того наша ментальність, наша культура, наші традиції, вони дуже відрізняються від волинських. І ми дуже хочемо познайомити представників внутрішньо переміщених осіб з культурою Волині.
Зі слів керівниці книгозбірні Наталії Граніч, у просторі обладнали робочі зони з ноутбуками для навчання і роботи.
Простір працюватиме щодня з 10 години до 19. При потребі, якщо у нас будуть заявки на проведення заходів, тренінгів від громадських організацій, простір може працювати необмежений період часу. Є 8 комп'ютерів, є 5 диванів величезних, є пуфи, є крісла-мішки, є стільці. Все є для того, аби комфортно і з користю провести свій час.
Всі студенти та й навіть взагалі учні можуть прийти, втілювати свої, наприклад, якісь креативні ідеї, читати нову літературу, дізнаватися щось нове.
Зі слів Наталії Граніч, проєкт реалізували у співпраці з ініціативною групою бібліотекарі та громадськими організаціями «Брейншторм» і мистецьким об'єднанням «Стендаль» за фінансової підтримки Агентства ООН у справах біженців.
Ми завели для реалізації цього простору 480 тисяч гривень і змогли облаштувати одну з частин приміщення Волинської державної обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олени Пчілки на простір.
На реалізацію проєкту пішло півроку, розповів регіональний координатор громадської організації «КримСОС» Антон Євтушок, який допомагав із підготовкою грантових заявок.
Планували його відкрити ще у грудні, але трохи довше закупівлі відбувалися, ніж ми планували, і вирішили вже, коли завершимо, красиве лого розробили, його намалювали, вже от повністю він готовий під ключ.
З його слів, на відкриття нового простору завітало 150 відвідувачів. Від початку повномасштабної війни Волинь прийняла 79 тисяч 200 внутрішньо переміщених українців, розповіла директорка обласного департаменту соціальної та ветеранської політики Оксана Гобот. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.